На сьогоднішньому занятті ми з вами будемо розв'язувати задачі на тиск. Давайте пригадаємо формули для тиску. Якщо у нас речовина в рідкому, твердому або газоподібному стані, то її тиск можна знайти за формулою P дорівнює F поділено на S. F – це сила тиску і S – це площа, на яку ця сила діє перпендикулярно. Але окремо для рідин і газів можна застосувати ще іншу формулу P дорівнює ρ G H. І так, задача 1. У циліндричну мензурку налито воду та машинне масло. Загальна висота рідин встановилась на рівні 20 см. Якою є висота стовпчиків масла і води, якщо загальний тиск рідин на дно дорівнює 1750 паскалів? Запишемо скорочену умову. Дано. Словами вода і машинне масло нам дана густина. Густину води ми з вами вже вивчили і знаємо, що вона дорівнює 1000 кілограмів на метр кубічний. А ось густину машинного масла давайте подивимось. Оскільки масло – це рідина, тому ми шукаємо її в рідинах, машинне масло 800 кілограмів на метр у кубі. І так, ми вже тепер знаємо, що густина масла, машинного масла дорівнює 800 кілограмів на метр кубічний. Загальна висота рідин, загальна висота становиться на рівні 20 сантиметрів, перетворимо в метри, тобто поділимо на 100, отримуємо 0,2 метри. І там дано, що загальний тиск, який буде створюватися цими двома рідинами, 1750 паскалів. 1750 паскалів. Відкреслюємо і хочемо знайти висоту води і висоту масла. І так, перше, на що давайте звернемо увагу. У задачі не вказано, яку з рідин наливали першою. Але в якій би послідовності ми наливали воду чи машинне масло, обов'язково важча рідина опуститься на дно, а легша спливе зверху. І щоб визначити, яка ж з рідин важча, нам необхідно подивитися на величину їхніх густин. І так, вода має 1000, а масло 800. Зрозуміло, що як би не наливали, ще раз повторюємо, масло чи воду, вода опуститься вниз, а масло спливе зверху. І так, Нехай у нас ось отакий висоту займе вода. Ось її висота, аж води. І тепер ось буде якась висота для машинного масла. Її висота ось висота масла. А ось в задачі нам дається оця спільна висота, яку вони зробили, з якою тиснуть ці дві рідини одночасно аж. Це буде спільна якась висота. Зрозуміло, що тиск, який буде чинитися на дно посудини, буде чинитись і водою, і маслом. Тому ми можемо зразу і записати, що цей тиск, який нам дається в умові задачі, спільний тиск, буде складатися із суми двох тисків. Це тиск, який чинить вода, плюс тиск, який чинить масло. Давайте пригадаємо, чому ж дорівнює формула для тиску води. Оскільки вода – це рідина, використаємо формулу для рідин. Тиск води буде дорівнювати ро води на Ж і на H води. Чому ж буде дорівнювати тиск машинного масла? Тиск машинного масла буде дорівнювати, давайте ми його зараз трошечки отут напишемо рядишком, тиск машинного масла. Цей тиск масла буде дорівнювати ро масла помножити на Ж і на H масла. Те, що ми бачимо на малюночку. Але якщо ми зараз оці значення тисків підставимо формулу, у нас буде одне рівняння з двома невідомими. Висота води невідома і висота масла невідома. Тому ми використаємо такий цікавий прийом. Оскільки нам дано загальна висота, ми замінимо, що висота масла – це буде загальна висота мінус висота води. Це дуже гарно видно з малюночка. Загальна висота. Відняти висоту води, це й буде дорівнювати висоті масла, яку створює масло. Тепер у нас вийде формула, що P масла дорівнює ро масла на Ж і на ось таку загальну висоту мінус висота води. Тепер бачимо, що у нас висота води і висота води. Рівняння з одним невідомим, такі рівняння ми з вами вже вміємо розв'язувати. І так, давайте ось оце значення замінимо сюди.
А оце значення поставимо сюди. Що у нас вийде? Загальний тиск буде дорівнювати замість тиску води. Я напишу, чому цей тиск рівний, а рівний він ро води на Ж і на H води. Додати замість тиску масла я напишу тиск, який створює масло. Це формула така: ро масла на Ж і на H загальне мінус H води. Розкриємо дужечки. Що у нас отримається? P буде дорівнювати ро води на Ж і на H води додати. Розкриваємо тут, получаємо ро масла на Ж і на спільне H, відняти ро масла на Ж і на H води. Нам необхідно знайти H води. Воно є ось і ось. Через що ось оцей доданок я хочу відправити через знак рівності ось сюди. Зрозуміло, що з протилежним знаком. Що в мене отримається? Від спільного тиску я віднімаю, бо був знак плюс, при перенесенні через знак рівності виходить знак мінус. Ро масла на Ж і на спільне H. Що в мене залишається з цього боку? Залишаються ось два такі доданки, причому звернемо увагу, в них є два спільних множники Ж і H води. Давайте викинемо це за дужку. Що в нас вийде? H води помножено на Ж, а в дужках ро води відняти ро масла. Ось ми так зразу і за дужечку винесли. Нам необхідно знайти ось оцю величину. Тому ось оцей ось множник ми кинемо через знак рівності. Дія міняється на протилежну. Була множення, стане ділення. Що у нас отримується? У нас отримується, що H води буде дорівнювати в чисельнику спільний тиск мінус ро масла на Ж на H і на спільну висоту, а тут Ж, а в дужках ро води мінус ро масла. Ось таким чином ми і розв'язали цю задачку і отримали висоту води. Як тільки ми визначимо значення висоти води, нам не буде ніхто заважати від загальної висоти 20 см відняти висоту води, і ми узнаємо, скільки ж було масла. Ну що ж, давайте спробуємо підставити. H води дорівнює, рисочка для дробу, 1750 відняти ро масла це 800, Помножено на G. Давайте візьмемо 10, хоча ми знаємо, що G це 9,8, але в деяких задачах можна брати 10 ньютонів на кілограм. І помножити на спільну висоту, це 0,2 метра. Тепер розділимо на те саме 10, бо ми вже вирішили брати так. І в дужках напишемо від густини води 1000. Я віднімаю густину масла 800. Дорівнює. Так, значить, що в нас виходить в чисельнику? 1750. Треба відняти 10 множимо на 0,22 і на 800 відняти 1600. І розділити це все. Від 1000 віднімаємо 800, це 200, і множимо ще на 10, на 2000. От давайте тепер і виключимо калькулятор. Що у нас виходить? 1750. Віднімаємо 1600. Отримуємо 150. І тепер це число поділимо на 2000. Дорівнює 0,075 метра. І так ми зрозуміли, що висота води це є 0,075 метра. Але давайте переведемо це в сантиметри, тобто помножимо на 100, бо у метрі 100 сантиметрів, і отримаємо, що вода це 7,5 сантиметра. Тепер ми вже чітко знаємо, що оця висота води 7,5 сантиметра. Давайте тепер знайдемо, чому ж у нас буде дорівнювати висота масла. Це буде від 20 сантиметрів. Я віднімаю 7,5 сантиметри і отримую 12,5 сантиметрів. Трошки невдало ми намалювали малюнок, машинне масло було явно вищим, висота машинного масла була явно вищою від висоти води. Ну, ми це дізнались вже тільки, як розв'язали задачку. Тепер не забудемо записати обов'язково відповідь. І напишемо, що H води у нас 7,5 сантиметрів і H масла у нас 12,5 сантиметрів. Ось так ми розв'язали таку задачку.